Так, що я нині роблю? Так, я от нині вилізла вже на піч. Буду вимітати саджу. Зараз вам покажу. А от тут є такий канал в печі, де це забирається таке кулко. Але я його здоймала, та й воно впало десь аж хто знає куди. Десь впало туди, в цей. Туди, коротше, в долину. Мені треба його достати. А во де аж. Бачите, то кулко, де це во закрито. Мені його звідти треба зараз досягнути. Це во все вон, що є. То во, це все то та саджа, що сі палило. Це все звідси вигортається, горниться туди вон в долину, потім звідти вигортається аж через кухню. Так. Звідси вже все. Все туди змело, вон там навіть не видко. Добре, бо. Так, саджу я вже вон вибрала. Отаке во всяке, бачите? О. Багато немає саджі, тому що я не палю в кухні. Ну, на кухні мається на увазі дровами. Я палю на газі. Але все одно, вон таки десь там щось трошечки, може, щось десь колись пропалила, та його трошечки за цілий рік це ось назбирав.